Я вважаю, що саме Єрмак, як ми побачили, він за лаштунками керував діями Зеленського. Тобто він налаштовував його таким чином, щоб зірвати цю операцію, щоб припинити її, тобто виконуючи свої, скажімо, завдання як агент впливу Російської Федерації, який попризначав на посади керівників розвідки, Служби зовнішньої розвідки, Служби безпеки України таких осіб, які повністю сприяли непідготовленню України до війни, тобто нівелюванню всіх попереджень. Да? Навіть внутрішні політичні опозиційні сили, які попереджали про цю війну, вони були повністю відсторонені від процесу політичного, їх ніхто не сприймав на той момент. Зеленський на той момент був на сто відсотків впевнений, що вторгнення не буде. Тобто Єрмак свою роботу виконав.
Тобто ворогами Зе-команди до великого вторгнення були хто? Патріоти, ті, хто були там за армію, мову, віру. А згадайте Марусю Звіробій, Софію Федину, там, типа, дівчата щось на, на телефон зняли, як за ними ганялися, Боже, там вся татаровська рать за ними бігала, там, типа, ой-ой-ой. Що ж це було? А пам'ятаєте ситуацію, коли в Порошенка вмер батько, а його в цей же час тягали на допити? Це, ну, щось тут, Татаров і гуманність, щось тут є, Зеленська влада і гуманність є, у них нічого нема людського. Їм насправді, як от тому Трампу, про Трампа зараз кажуть, що ну, для Трампа немає нічого святого, йому насправді там фото вбитих показуєш, йому там плювати, йому крім нього самого ніхто не цікавий. Так так само у Зеленського. У Зеленського, крім його і п'ять-шість ефективних татарових чи яких там, йому нічого не цікаво, тільки ті, хто може наповнювати його офшорки е, чи криптогаманці, і хто може його захищати. Від кого? Від патріотів. Да, не тих боїшся.
Олексій Петров. З полковника українських спецслужб Романа Червінського зняли електронний браслет та повернули йому закордонний паспорт. Це означає, що чергова зліплена з лайна та гілок стовідсоткова справа про чергові три половинки однієї міни банально розвалюється. Полковника, який спланував та провів купу унікальних операцій, зокрема по доставці на підконтрольну Україні територію Цемаха, місяцями тримали за ґратами. Потім зміна запобіжного заходу на багатомільйонну заставу, яку за полковника вніс Петро Порошенко. Потім знов нескінченні суди. І ось на тлі цього у мене є дуже просте запитання, максимально просте. А кому ж було вигідно на два роки виключити унікального фахівця з оперативної роботи? Скільки ще операцій на кшталт викрадення Цемаха міг спланувати та провести полковник Роман Червінський? Навіть не уявляю, скільки горілки на радощах випили в російському ГРУ та Еф Ес Бе.
А якщо він такий злочинець, якого місяцями тримали за ґратами без можливості вийти під заставу, то який тоді закордонний паспорт? Ну він же злочинець. Ну ось же докази, про які щось там белькотіла в судах сторона звинувачення. А ось ще якась потужна херня. Чи не було ніякої справи, а була команда тримати за ґратами? Тобто робіть, що хочете, але приберіть з шахової дошки війни спецслужб унікальну людину. Впевнений, друзі, що ви згадуєте схожі події, так? Ну, це вже ж було ще в одній стовідсотковій справі Шеремета, коли, зокрема, Юлю Кузьменко, унікального дитячого кардіохірурга, також запроторили за ґрати. Тоді купа людей готові були взяти її на поруки. Криком кричали: гаразд, якщо є питання і таке інше, вдягніть на неї хоч три електронних браслети, якщо слідчі та прокурори вже розкрили гучну справу та начіпляли собі нагород. Але дайте їй оперувати, тобто рятувати життя дітей. Розумієте, бляха? Життя дітей. Хтось почув? Та хер там. Буде сидіти, бо футболки з нетиповими принтами, арійська велич та інша лабуда. А потім все якось різко змінилось. Потім. Цікаво, а всі ці слідчі прокурори, які під час судових засідань рвали на грудях сорочку, доказуючи, що не можна міняти запобіжний захід з тримання під вартою на особисте зобов'язання, тому що ось стовідсоткові докази вини, невизначена людина у невизначений спосіб та невизначений час, вони як себе почувають? Вже отримали чергові звання, премії, стали начальниками відділів чи вже департаментами керують? Тому і висить питання в повітрі, кому було вигідно в такий спосіб на роки виключити з гри полковника українських спецслужб.
Тому дякую, Сергію.
Пане Романе, в мене враження, що вас тримають на гачку, бо затягування справ зазвичай це саме для того. Не відбувається там, ну, умовно, знаєте, як у нас в Україні бувало, що типу дуже швидко засудили, а потім апеляція, касація, вже тягнуть, а людина вже має вирок. А в вашому випадку вас просто тримають і затягують справу. У вас є, ну, відповідь для чого?
Я вважаю, що це дискредитація. Тобто дискредитація для того, щоб можна було апелювати до моїх слів, до моїх заяв, які були пов'язані з Вагнерською операцією. Тому що коли в дев'ятнадцятому році я зрозумів, що Єрмак і Зеленський, вони прийшли до, до влади не для того, щоб розбудовувати Україну і правову державу, як правову державу, а прийшли до влади заробляти гроші. І я це зрозумів у дев'ятнадцятому році, коли вони повернули Цемаха назад Росії, а мене за цю операцію звільнили фактично на вимогу Путіна, то вже в двадцятому році я чітко вийшов і чітко заявив разом з Бурбою, разом з моїм побратимом Семенюком Юрієм, ми були на свободі слова у Савіка Шустера і пояснили, що це системна робота менеджерів Зеленського, Єрмака, зокрема, спрямована на те, щоб скажімо, повернути нас у зону впливу Росії. От те, що, щоб Росія все-таки керувала нашими політичними процесами в Україні, то, чого хотів Путін, то, чого хотіли росіяни перед початком війни, то, що вони намагалися зробити разом через Єр... використовуючи можливості Єрмака. Ми бачили нещодавно записи розмови Козака з Єрмаком, якщо ви слідкуєте, то ви це мали бачити, то там дуже показово все, що хто керував на той момент нашою зовнішньою політикою. На той момент нашою політикою і внутрішньою керував Козак через Єрмака. Тому я вважаю, що це утримують в медійному полі мої, мої справи саме для того, щоб дискредитувати, щоб в суспільстві змінити, скажімо, враження про мене, про ті слова, які ми говорили по, про, про здачу Вагнерської операції, про Цемаха, щоб у суспільства посіяти сумнів щодо щирості наших слів, щодо щирості наших намірів, і зробити з мене, наприклад, в тому числі і з мого оточення, якихось недолугих розвідників, хабарників, можливо, і тому подібне. Тому, я думаю, це є основна мета справи, і чим довше вона буде в медійному площині, вона саме буде так лунати, ця інформація, тим більше зміняться ці всі наративи, забудеться Вагнерівська операція, забудеться Цемах, забудуться записи Штанька, забудуться хабарі, хабарі з боку Єрмака, і зміниться повістка дня. Це звичайна медійна тактика, тобто тактика тих людей, це російська тактика, яка, незважаючи на об'єктивні обставини і будь-які реальні події, вона створює альтернативну реальність, яка існує в телебаченні або в медійних ресурсах, і намагається цю реальність впроваджувати у свідомість людей для того, щоб керувати цими людьми згідно цих наративів. Тобто залишають якихось одного-двох медійних, скажімо, блогерів, які доносять завуальовану інформацію і знищують реальність для того, щоб подавати інформацію під вигідним кутом для сьогодні для суспільства. Тобто це є основна мета цих справ.
На щастя, Україна не Росія, і у нас є і вільні медіа, попри все. От давайте повернемося до цієї операції з доставки, так би мовити, в, в Україну вагнерівців. Тоді, наскільки я пам'ятаю, тільки витік інформації зірвав її практично на фінальному етапі. Ми пам'ятаємо, як в Білорусі їх почали арештовувати, а потім просто виселили, вислали в Росію. Так от, це все відбувалося до повномасштабного вторгнення. Ви якось переосмислили цю операцію вже після початку війни?
На тому етапі це була для мене звичайна рядова операція, яка, яка би призвела до отримання нам обмінного фонду, до отримання доказів щодо того, хто збив Боїнг ем аш сімнадцять, що саме Росія воювала на території України з чотирнадцятого року, а не ополченці, яких називав в тому числі і Єрмак, і Зеленський. Це були такі докази, які ми могли тоді отримати. Однак після двадцять другого року і в подальшому, після вже зриву цієї операції, ця операція стала для мене трошки іншою. Вона стала для мене, скажімо так, ключиком чи показником того, що відбувається у нас у владі на той момент. Тобто це було вже після того, як передали Цемаха, після того, як вони злітали в Оман разом з Зеленським на зустріч з Патрушевим. Тобто ці всі події, вони давали таку цепочку подій, яка вказувала на те, що країна міняє свій напрямок розвитку. Країна починає знаходити контакт і шукати його з росіянами. І ось Після того, як у двадцять другому році, незважаючи на попередження наших союзників по НАТО, незважаючи на попередження наших розвідок, окремих осіб, політичних діячів, таких як Сергія Омельченко, о, Григорія Омельченко, наша влада не готувалася до вторгнення росіян і не сприймала взагалі росіян як нашого ворога. І оця операція з, з того моменту, вона має інший зміст. Вона показує, що ще в двадцятому, в двадцятому році, коли вона була зірвана, якби в Україні були на той момент відповідні правові механізми, відповідні органи державної влади, які мали дієвий, скажімо, інструмент для виявлення та припинення державної зради, ще в двадцятому році ми могли би, скажімо, вплинути на наше керівництво або відсторонити від посади Зеленського за державну зраду разом з Єрмаком. І тоді б, можливо, не настала ця війна. Тобто ця операція могла бути, скажімо, таким е, запобіжником, який би, який би зберіг нашу державність на тому рівні, яка була в чотирнадцятому році. Тому ця операція для мене і наша позиція в цій операції, те, що український народ готовий був чути цю інформацію, що вона тоді викликала великий резонанс про те, що саме Зеленський зірвав цю операцію, припинив і повідомив Лукашенку про факт проведення цієї операції, про те, що вагнерівці знаходяться на території Білорусі, і таким, ну, таким чином зупинив цю операцію. Тому на той момент, якби ця операція була правильно розцінена і правильно були б вжиті відповідні заходи нашими комітетами Верховній Раді, нашими правоохоронними органами, якби це все було враховано і розслідувано відповідним чином, то, ймовірно би, і я вірю в те, що було б інший сценарій розвитку подій на Україні сьогодні. Не було б цієї війни, яка забрала сотні тисяч жертв, як цивільних, так і військових, через те, що ми ігнорували таке халатне відношення Зеленського і Єрмака до виконання своїх, своїх службових обов'язків. Вони все-таки наймані робітники, вони все-таки відповідають за безпеку, і вони змушені були, вимушені були і зобов'язані були в першу чергу готувати Україну до війни. А вони це все ігнорували, вони медійно, ви ж пам'ятаєте тоді, як медійно вони сміливо себе вели. Вони вийшли в медійну площину, Єрмак саме, і заявив, що ніякої операції вагнерівської не було, що це повністю вигадка і не існує, і так далі. Тобто вони були впевнені в тому, що вони контролюють весь медійний простір, що вони забороняли про це говорити. І на той момент Савік Шустер, він взяв на себе відповідальність, і ми вийшли в медійну площину і заявили про це. Однак цьому передувала робота тимчасової слідчої комісії, яку очолювала сьогодні славнозвісна Мар'яна Безугла, яка на той момент встановила дійсно, що Єрмак брехав, що операція була. Однак Безугла чомусь не змогла встановити, хто ж винен, хто ж все-таки повідомив росіянам чи білорусам про проведення цієї операції, про факт пересування вагнерівців по території Білорусі. Потім з'ясувалося вже в прямому ефірі, Зеленський вийшов і сказав, що це він повідомив, тобто взяв на себе відповідальність.
Це вказує лише на одне, що Зеленський не є особою, яка приймає рішення, вона до кінця не усвідомлює, що він робить, не усвідомлює відповідальності за свої рішення. І так само він віднісся і до попереджень наших розвідок, наших союзників по НАТО. Так само ми побачили, що він точно так само діє. Тобто він безвідповідальна особа, на совісті якої лежить дуже багато біди, яка сьогодні є в Україні. Дуже величезні втрати і як територіальні, так і людські, так і військовослужбовців.
І ще раз, кому вигідно тримати генералів за ґратами? Конечно, п'ятій колоні. Конечно, це було Ц У, там Штірліцу отстучали, і там, типа, давай, робіть що? Що треба зробити? Так, посажайте бойових генералів, там, посажайте бойових полковників, щоб вони не воювали, щоб вони не планували операції, щоб вони, гадство, блін, сиділи. Е, щоб багато слідчих там отримало грошей там з бюджету, там, типа, щоб тільки бикувати перед ними. Безліч прокурорів дурною роботою займались, а отримували там десятки тисяч гривень.
Ця операція, вона показова, я думаю, вона буде в історії якось розвитку і в історії, скажімо, відповідальності президентів перед своїм народом, вона зіграє важливу роль. Ще в свій час, якщо прийде до влади все-таки е, така влада, яка отримує владу такі люди, які мають якісь принципи життєві, які мають за мету встановити в Україні верховенство права і навести порядок в Україні, ці люди, я вважаю, вони використають цю операцію для того, щоб е, показати, як не потрібно діяти в президенту України, як не потрібно діяти і не має права діяти людина, яка отримала владу в державі, і не має права покладатися на гарантії або запевняння свого менеджера. Той же самий Єрмак, він є людина, яка не несе жодної відповідальності. Це голова офісу, який фактично забезпечує діяльність президента, забезпечує його візити, забезпечує функціонування апарату, там, видачу наказів, вчасне їхнє підписання. А сьогодні ми побачили, що ця людина призначає керівників розвідок, вона формує свідомість і світогляд президента і впливає на його рішення. Тобто це така гримуча суміш, яка призвела до, до сьогоднішніх наших е, позицій, в якій знаходиться Україна. В дуже важкій вона позиції. Непевність кожен день виникає на нашій території. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми не знаємо, як розвернеться. Ми вже побачили, що зміна зовнішньої політики Америки, вона настільки сильно впливає на Україну, що ми, ми навіть не можемо прогнозувати, що буде завтра.